Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео з нашої майстерні. Знову у нас акумулятори, знову у нас зарядні пристрої для акумуляторів. І знову у нас отакі косарки No Name, не пойми відкіля, з якогось інтернет-магазину. В общем, звернулася жінка-односельчанка, пані Тетяна. Каже, мені сказали, ви можете допомогти. З чим? Ну, зрозуміло з чим. Купила косарку, робить недовго, вимикається і, ну, в общем, в общем, допоможіть. Допоможіть. В общем, принесла вона два таких акумулятора. сорок вісім вольтофарадов, Max Power, Link System. Ну, воно практично нове, я б сказав, воно в роботі не було. Другий такий самий, тут щось десь наклеєне, не знаю, може десь щось затирало, все те саме. В общем, взяв в руки барахло. Зразу відчуваю, що барахло. Відкрутив. Отак, отак все це діло виглядає. Отака от платка. Отакий ось набор. Ніяких тут тобі не картонних ізоляторів, нічого. В общем, якісь хонглі. Хонглі. Барахло чистої води. Я не знаю, яка в них ємність. Опір тут п'ятдесят міліом, ну да, п'ятдесят міліом щось трапляється. Давайте зараз спробуємо замірити. Видно? Видно. Ну і давайте. Так, стаємо. Що ми бачимо? сорок вісім міліом, п'ятдесят дев'ять міліом, сорок п'ять, двадцять чотири, а п'ятдесят сім. Поганий контакт був. сорок дев'ять. Ну, напруга три і два, як можете бачити, три і один. Таке трохи, трохи. Отаке от. Отаке от, отаке. Ну, в общем. На зарядку воно ставати не хоче. Взяв штатну зарядку. Не хоче ставати. Світиться постійно зелений світлодіодик. Отака зарядка якась, ну, не будемо ругатися. В общем, ніяка. Ось отаке ось начиння. Трансформатор, два кондьора, світлодіод. І тут діодний мостик, шимка і випрямительний діод. Все, більше тут нема нічого. В общем, оцей ось концурок дроту, він не дзвониться. Не внутрішній контакт, не, не зовнішня обойма. В общем, я не знаю, хто купує такий шрот, це ну просто.
Розумієте, от- оце ось купити в інтернеті. Це... А, а, а ми побачили в сусідки, а, а, ми, а ми купили дешевше, ми купили через інтернет. Ось тепер цей інтернет, бачите, як вилазить боком. В общем, пише воно тут двадцять один вольт тисячу міліампер. Ну, це визиває в мене підозру. Я думаю, нема тут ніякої тисячі. Це просто барахло. От якось так. Е, Тут, ну що, в принципі, сама звичайна китайська платка. Нема тут нічого сверхъестественного, як то кажуть. Захисту тут е, по температурі нема, датчика температури. Ну так. Незрозуміло, що тут, як, як тут. Бачу, є пробитий транзистор. Як би вам його так. Е, ну, дивіться. Вон, бачите, з діркою. Отак. А нуль, а далі хто знає, коло затвора польовика. В общем, там дірка в ньому. Не знаю, чи в другому теж. Оце також одна із немаловажних значень цього всього. В общем, платки трошки дохленькі, але, але треба буде щось попробувати, щось подивитись. Обдзвонити обв'язку. Думав все це діло зібрати на моліселах. Поки, поки немає, будуть, мабуть, Соні Муратики. Давайте зараз ради цікавості вскриємо другий. Там, в принципі, все то саме. Абсолютно, бо я по вазі вже відчуваю, що там нового нема нічого взагалі. Ну, сорок вісім вольтофарадів, це, звісно, да, це сила. Просто сила. Вольтофаради — це бомба. Воно рішає все. Да. Тут все то саме. Пружинку, так, щоб не загубити. Все то саме. Хонлі. Давайте тут глянемо, що у нас тут по транзистору. Ну, тут, тут він на місці. Ну, по крайней мере, не пробитий, не простреляний, уже, уже добре. Уже добре. Але те, що є розбаланс, це, це не є good. Хоча на виході напруга вроде би то є. Ну, дивіться. Стаю на вихід. п'ятнадцять і дев'ять есть. Давайте тут заміримо.
Да, тут теж є. Ну, проблема тільки, тільки із зарядкою, бо я взяв нормальну, адекватну зарядку від едончика свою, та що перевірена, та що дійсно один ампер. Ну, так само світиться зелений світлодіод, хоча в мене зарядка ціла. Робоча, на виході є тут напруга. Все чітко, все класно. От якось так. Тому що, переходимо. Мабуть, я піду в іншу майстерню, пощупаю, поклацаю, подивлюся оці всі плати, порівняю, прозвоню, що там де вийшло з ладу. І будемо набирати баночки. В общем, поїхали, буде десь щось цікаве, включусь і покажу. Так, парафія, ми продовжуємо. В общем, наші хонглі із акумулятора. Оце ось отакі ось параметри в ньому. тисяча двісті сорок, тисяча двісті сімдесят, тисяча двісті тридцять, ну, в общем, тисяча триста міліампер годин. По ємності таке щось більш-менш, але опір тут, якщо ви пам'ятаєте, да, п'ятдесят міліом. В общем, в акумуляторній техніці воно не зовсім буде працювати. Це таке щось в ліхтарик якийсь можна запхати, і то ненадовго. От якось так. Тому запам'ятайте, дешева рибка, погана юшка. Ну що, парафія, будемо, будемо продовжувати з нашими акумуляторами. Як я вже казав, оце барахло, просто барахло. Ємність тут один ампер. В общем, хрень. Подумав, подумав, будемо використовувати отакі ось акумулятори, молісельчики двадцять шість А. Високострумові до тридцяти п'яти ампер навантаження на банку, по два в паралель. Ну, в общем, буде те, що треба. Значить, внутрішній опір там десять-одинадцять міліом. Дивіться. Так, раз. одинадцять міліом, одинадцять і чотири, отлично. По дата-щиту допускається до, до двадцяти міліом. Все буде чітко, класно працювати. Струм зарядки максимальний на них шість ампер. Тобто ота одна амперна зарядка буде їх заряджати довго і нудно. Ну, то таке вже власники хай самі трошки напряжуться і подбають про якісну зарядку. Це перший момент. <clears throat> І другий момент, оці ось БМСки. Дивився, я крутив, крутив, в общем, вони згорені. Що саме тут згорене? В общем, тут є обв'язка на транзисторах. Тут ось полівічок, тут ось транзистори. В общем, половина цих транзисторів спалена. Давай вияснять, чому так. Ось є дві такі маленькі блошки.
М, Це не що інше, як е, контролер однієї акумуляторної батареї, тобто одного елемента. У нас зборка була п'ять С. Значить, їх по логіці вещей <clears throat> повинно було бути п'ять. Дві є розпаяних, а три ось тут, бачите, не розпаяних. Немає тут ні обв'язки, немає нічого. В общем, паль палью. Це, це вже мусор. Що одна, що друга. Це все, шрот. Е, Значить, дивимось, є отакі всякі різні універсальні плати, як можете бачити, да? Це тридцять п'ять ампер, це п'ятдесят ампер. Це таке йде там на, на болгарки, може, на е, гайковерти. Отаке ось іде на кусторізи, на, рі- на різні пилочки, на всяке таке разне. Тут у нас стоїть повноцінний контролер. Ось він. Тобто тут нормальна обв'язка, нормальні транзистори, є стоковий шунт. В общем, тут все буде чітко, все класно, все буде працювати. Також є термодатчики. Бачите, що тут, що тут. Все чітко, все класно, нормальні товсті дроти. Ну, в общем, good. А не оце ось китайське барахло, не пойми, не пойми, що це. Ну, в общем, це одноразка. Знаєте, так, продали і все. Фірми одноразки їх називають. От якось так. В общем, тут у нас електронні чи не електронні, а картонні ізолятори вже наклеєні. Зараз будемо набирати, варити. В общем, все як то, все як то ми вміємо, все як то ми розуміємо. Хтось скаже, що може невигідно оце все діло робити. Ну, як мені людина пояснила, ми ж уже купили, надо что-то сделать. Ну, надо, значить надо. Да, буде дорого, але це ще раз доказує те, що такі речі потрібно купувати лише в магазині, щоб ти міг прийти і зробити якусь пред'яву. Сказати: ось дивіться, я у вас купив, ось в мене чек, воно не робить. Заберіть його к ядрені фені, або дайте мені інше, або відремонтуйте, або поверніть кошти. Ну, ви розумієте, да? А оце ось сорок вісім вольтофарадов, не пойми, що це за фірма така, no name. Ну, ви мене зрозуміли. В общем, все. Е, Працюємо, буде десь якийсь цікавий момент, включусь і покажу. Поїхали. Так, парафія. Отак все це діло виглядає вже в звареному вигляді. Все чітко, все класно. Балансировочні контакти поварені. В общем, все бомба. Мінусова десять на нуль два, плюсова п'ятнадцять на нуль один в два слоя. Все це діло проварено, все чітко, все класно. Ну, балансировочні, понятно, що то нюні, та й по всьому. В общем, зараз тепер розміщуємо цю плату, думаємо, де вона, як вона у нас буде тут ставати. Формуємо виводи, лудимо, паяємо, датчик мажемо е, термопастою і десь отуди всередину, отуди десь, отам між елементи запихаємо, щоб воно міряло температуру елементів. І буде, буде все чітко. От якось так. Тому зараз працюю, буде десь якийсь результат. Включаюсь і показую. В общем, як завжди, відволікли, значить, все у нас зварено, спаяно. Тепер дивимось показометри. В общем, робимо отак. Тут двадцять один вольт є. Бачимо, да? На виході двадцять один вольт є. В общем, все чітко, все класно. Ну та що, тепер все це діло, не знаю, тут ось, мабуть, по бокам зараз заклею малярним скотчем. Отак от, бо пластик такий собі, блін, дришнявий. Там у нас датчик температури на термоус, на термопасті. Зараз десь тут була термопаста. Користуюсь, в общем, такою ось. Доволі таки непогано. Та й по всьому. І збираємо в корпус, і поставимо той жужунчик, подивимось, як воно працює. В общем, погнали. Так, парафія. <clears throat> Все зібрав. Отак от у нас все це діло пописано. двадцять один вольт, п'ять ампер годин. В общем, все чітко, все класно. Ну і тепер вставляємо в наш чудо-косільний агрегат. Давайте, як би вам так його показати. О! Отак от. Це він в складеному вигляді. Нажимаємо курок-фіксатор. Все працює взагалі без всяких проблем. Чітко в натурі клас. Отак от. Ну, бомба. Потужне, все чітко, все шикарно, все класно. Отак от. Ну і залишається нам, що нам залишається? Зараз перевіримо зарядку, чи йде. Я візьму свій зарядний пристрій. Отакий едоновський. Зараз підключимо, бо да, все заряджається без всіляких проблем. Ось, як можете бачити, ось воно підключено. Все чітко, класно. От якось так. Ну, зараз спробуємо розібратися із штатним зарядним пристроєм, бо там також не все зрозуміло, чи там шнуркові тютюля-ля, вроді би лампік світи, світе, а ну, жижі на виході немає. Зараз подивлюся, може там банально треба перепаяти роз'єм та й усе. В общем, займаємось зараз зарядкою і, і все. Так, парафія. В общем, штатний зарядний пристрій відремонтований. Прийшлось розрізати штекер, бо Воно як завжди, знаєте. У мене штекера є, але оце ось тіло коротеньке. В общем, як завжди, не достає. Той сантиметр, що поросятко відкусило, не хватає. Тому було прийнято рішення розрізати, воно там видно, що воно не контачило, в общем, мінус боковий. От якось так. Розрізали, витягли, запаяли і все. Все одно ця зарядка буде йти під заміну, бо вона дуже слабка для цих акумуляторів. Дуже слабка. Вона буде дуже довго заряджати. Дуже довго. Тому якось так. Ми це власнику скажемо, скажемо, куди звернутися, щоб придбати, бо в мене можливості на даний момент придбати такі речі немає. Та навіть не те, що можливості, бажання немає. Треба, щоб люди самі трошки шевелилися і десь щось старалися зробити самі. Тому все, на цій ноті будемо завершувати наш ремонт. Чергове ми самі собі доказали, що ми можемо із отаких вольтофарадів зробити нормальні отакі параметри, ті, що будуть дійсно відповідати. Можна поставити нормальні якісні плати, а не оце ось барахло. І лише тоді буде техніка працювати вірою і правдою, буде слугувати вам. І ламатися не буде. Тому все, на цій ноті будемо завершувати. Вам щастя, здоров'я, міцного довголіття, щоб дітки ваші не хворіли, щоб ваші акумулятори завжди були в зарядженому стані і ніколи нас, вас і нас не підводили. Робимо так і далі буде.